На щоках від сльозогіну закристалилась сльоза. Наші ноги затомились, часто наскрізь промерза. На кийках загону «Беркут» запеклася наша кров. В наших душах зріє лава від чиновницьких обмов. Боремося за свободу і в Луганську, і у Львові. Боротьба йде за майбутнє, і боротись ми готові. Острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан, острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан. Україна ще не знала влади так червивої, бізнес просто відбирають, все відходить до сім'ї. Тут розцінки в прокурора, у судах своя ціна, тут війна на журналістів, на обранців теж війна. Боремося за свободу і в Луганську, і у Львові, боротьба йде за майбутнє, і боротись ми готові. Острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облоги, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан, острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан. Полювання на людину та жорстокі побиття – це і є реформи їхні на покращення життя. І сама себе ганьбою ця система облила, бо тітушками й ментами зсередини прогнила. Боремося за свободу і в Луганську, і у Львові, боротьба йде за майбутнє, і боротись ми готові! Острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан, острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан.
Острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан. Острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, по загиблим дзвонить, дзвонить наш Майдан. Постраждалим рани гоїть наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан! Слава Україні!
Дякую! Разом і до перемоги! З піснею і до перемоги! Слава Україні!
Молодці! Молодці! Молодці!